Давайте почнемо, що є невимовна втрата.
А чи точно вона невимовна, тяжко сказати, так.
Це сарказм.
Бо і на Росії щось ці втрати, ти знаєш, почастішали. То з вікна хтось з Міністерства оборони викинеться, то з таких пропагандистів теж помирають, бо жаліють, що репресивна машина зупинилася, чи то через старість, чи то через непотрібність. Пам'ятаєш, там один з собою життя самогубством закінчив з такого собі апарату репресивної їхньої машини. Так от, стало відомо, що помер ще один знаковий політтехнолог Кремля і автор так званих темників Павловський. На 72-му році російський політтехнолог, уродженець Одеси, який реалізовував ідеологію Кремля в Україні, Глеб Павловський відійшов на концерт до Кобзона. Не знати, хто подарував йому ці квитки, але знати точно, що Павловський був засновником фонду ефективної політики. Він був відомий як ключовий політтехнолог Кремля ще під час перших термінів президента Путіна. Його фонд розробляв першу передвиборчу кампанію російського диктатора. У 2000-ні роки в Москві робили ставку на прихід до влади в Україні проросійської п'ятої колони та на економічну експансію. Особливі надії росіяни тоді покладали на перемогу Януковича на президентських виборах взимку 2004-го. І саме тоді Путін вимагав від тодішнього президента України Леоніда Кучми будь-якими засобами забезпечити обрання Януковича і відправив до Києва делегацію. На чолі цієї делегації і стояв Глеб Павловський і, як можна припустити, ще й бригади співробітників Держбезпеки. І тоді, нагадаю, це все відбувалось тоді, коли Ющенко, ймовірно, дістав за вечерю велику дозу діоксину, коли він був отруєний. Але зусилля Кремля тоді виявилися безуспішними. Тоді Янукович вибори програв, а масові протести зірвали спроби фальсифікувати їхні результати. І от оцей Павловський відкидав, щоправда, звинувачення, казав, це досить дрібна брехня, звинувачував брехні співробітників П'ятого каналу, але потім визнав, що темники 2003 і 2004 років придумував він та його колега Марат Гельман.
Ну, власне, знаєш, ця от смерть, я думаю, як 21 серпня, пам'ятаєш, коли донька Дугіна Олександра, цього пропагандиста, і багато хто каже, що в вузьких колах він мав дуже серйозний вплив, і навіть Путін до нього мав таке тепліше відношення.
Так.
Так от Дугін, нагадаю вам, сказав, що за Росію умерла, за родину умерла його дочь. Тут він теж може зараз сказати, що цей пропагандист також не просто так загинув. Ну, але
Може, він писав просто звернення години 45 промови Путіна до федеральних зборів і не витримав.
цілком може бути. Але я тобі скажу, знаєш, Ірино, що нам пропагандистом більше, пропагандистом менше, однаково. Краще менше. От, власне.
Краще менше, так. Бо вони, їхня репресивна машина, насправді ми не висміємо, звісно, нічиї смерті, і смерть людини – це трагедія, але ці люди призводять до смертей українців, друзі.
Ні.
Вони і на інформаційному полі, і на реальному фронтовому полі бою роблять все, аби знищити, аби привести Українців.
Те, що він Те, що він не стріляє з зброї, не означає, що він не змушує десятки тисяч цих солдатів піднімати зброю і вбивати українців на нашій же землі.
Так, він не означає.
Тому він такий самий є ворог, окупант і той, хто нищить Україну і українців як націю.
Бо він так. Більше 20 років він на нашій землі, ще й родом з Одеси, він насаджував проросійські, прокремлівські наративи, аби люди йшли, голосували за Януковича, і люди йшли. І це призвело, влада Януковича і його постійний погляд на Росію призвели до перших смертей ще під час Революції Гідності в 2014 році. Тому все це пов'язано, і ми не будемо шкодувати за ними, бо не шкодують росіяни нікого навколо себе, і їхні репресивні гвинтики закручуються постійно, вони працюють.